Літній вечір був теплим та безвітряним. У дворі ліниво позіхала собачка Жуйка, спостерігаючи за тим, як біля ялинки починає юрмитись купа горобців. Було надто спекотно, чи вона була не голодна, але Жуйка навіть не сіпнулась, щоб розігнати їх. Натомість одним ледь відкритим оком спостерігала, як купа ставала дедалі більшою. «Ось що я вам скажу, шановний», – процвірінькав один похмурий та надутий горобець. «Якщо вже прилетіли до нас з сусіднього двору, то будьте ласкаві, поводьтеся як гість. А ви мені не кажіть, що робити, я і без вас знаю», – процвірінькав інший худий горобець. «Звісно, знаєте, он усіх наших ластівок повиганяли зі своїх гнізд. Тепер хочете нашу ялинку загарбати? Ні, вам це не вдасться», – продовжував похмурий, упритул наблизившись до худорлявого. Але словесна дуель тривала недовго. Горобці у розпалі перейшли від розмов до справжньої тобі сварки. Згодом до неї долучилися ще з десяток прибічників обох опонентів, і у дворі зчинився такий галас, що Жуйка відкрила і друге око. Незадоволення наростало. Сварка поступово перемістилася на ялинку, куди злетілася вже ціла хмара сірих цвіркунів. Ох і гвалт стояв! Чутно було аж на городі, що по інший бік хати. Та що там, навіть в кінці вулиці, що був через чотири хати, собаки почали перегавкуватися, зачувши цю метушню. Здавалося, усі горобці з околиці злетілися. Вони без перестанку цвірінчали, щипали одне одного, кружляючи, наче в танку. Від тієї штовханини з ялинки рясним дощем сипалися на землю дрібні сухі голочки. Жуйка боролася з лінощами, щоб таки встати і врешті розігнати цю сварливу компанію. Останньою краплею, що переповнила чашу її, здавалось, безмежного терпіння, стало те, що декілька нахаб у розпалі сварки, женучись одне за одним, зачепили її крилами. Жуйка, не витримавши такої зухвалості, гавкнула так, що дзвін від її голосу рознісся аж до сусідньої вулиці, і його підхопили усі собаки, що там жили. «Ану досить!» Жуйка виглядала грізно, оскаливши свої гострі, як лезо, зуби. Горобці від несподіванки миттю шугнули з ялинки. Сіра хмара з шелестом вилетіла в різнобіч. Якби хтось у цю мить рахував, то нарахував би зо 100 цвіркунів, а може й зо 200.
Якщо я ще раз буду змушена перервати свій солодкий обідній сон, то усім буде непереливки, чуєте? Усім. Тебе це теж стосується, похмурий. Жуйка кинула сердитий погляд на горобця, у якого з переляку серце ледь з грудей не вистрибувало. Такою жуйку він ще не бачив, скільки тут живе. Ви ж такі поважні птахи, невже не знайдете спільної мови? Продовжувала вона більш лагідним голосом. Я не люблю підвищувати голос, тому прошу вибачення, що налякала вас. Але ж і ви поводьтеся пристойно, не сваріться і не галасуйте, щоб у мене не було причин ставати сердитою. Бо якщо хтось ще раз порушить спокій цього двору, то, вибачте, буде змушений летіти звідси світ за очі. Я не потерплю нечемності й нахабства. Усе можна вирішити спокійно. Так набагато краще почути одне одного і спробувати зрозуміти. Ще деякий час Жуйка пояснювала правила поведінки у її, як виявилося, дворі. Горобці уважно слухали і врешті-решт погодилися. Жити дружно, без сварок, таки набагато краще. Особливо, коли на стражі порядку жуйка.